Студентський парламент Вінниччини налагоджує партнерські стосунки з молодіжними та громадськими організаціями області. Лише за рік свого існування його представники взяли участь у різноманітних акціях, серед яких «Серце до серця», «День без тютюну», «Зав'яжи стрічку та скажи Я люблю Україну». Працювали також над створенням сприятливих умов для реалізації соціальних, творчих та духовних ініціатив молоді. Тож, аби така співпраця і в подальшому була продуктивною, 16 вересня було підписано чотиристоронній договір між студентським парламентом, громадською радою при обласному дипкорпусі, з Федерацією профспілок Вінницької області та благодійним фондом «Подільська громада».
Федерації профспілок, управління освіти є кошти, тобто є консультативно-дорадчі органи, в яких немає коштів. Тобто, можливо, є якісь студентські ініціативи, які можуть підтримати профспілки. Можливо, за рахунок громадських організацій вигравати якісь гранти саме на студентські ініціативи, студентські теми.